Як інколи буває класно, коли у вихідні не треба нікуди бігти. Можна прокинутися трошки пізніше, потягнутися, загорнутися в ковдру, не поспішаючи піти на кухню, поставити джезву на вогонь і наповнити увесь світ ароматом кави. Куди б ви потім не потрапили, з вами скрізь буде кавовий настрій, бадьорий та романтичний. Головне, фотоапарат з собою не забудьте, щоб потім усі могли побачити, як вам не сиділося вдома на вихідні. Перше, куди можна потрапити прямо зранку, це вулиця Гоголівська.
Саме на ній розташований незвичайний за своїми фасадами і химерними формами будинок двадцять три, відомий у народі як будинок з кішками.
Поки кава вас ще не встигла розбудити, ви можете спросоння порозмовляти з кимось із дивовижних істот, що живуть саме на цьому будинку.
Це і кішки, і птахи, і навіть сам чорт на даху. Колись цей будинок належав полковникові Фердинанду Ягімовському і був побудований на його замовлення тисяча дев'ятсот дев'ятого року за проектом інженера Безсмертного. Обриси елементів фасаду, виконані в стилі модерн, скульптура та орнаменти в стилі неоготики не залишать вас байдужими. Отже, вулиця Гоголівська, двадцять три, будинок з кішками.
Прогулюючись містом, прислухайтеся до музики його вулиць. Машини, люди, будинки, вулички, провулки, десь ритм джазу, десь танго.
А ось цікаво, що чується милій бабусі, яка тихенько сидить собі на лавочці у парку Шевченка. Напевно, мелодія вісімдесятих.
Бабуся маленька, поглянеш на неї і відчуваєш запах свіжоспечених пиріжків. Так і хочеться сісти поруч і розповісти щось цікаве.
А якщо чемно посидіти поруч із нею, попити кави з термосу, то весь день вас не покидатиме удача. Бабуся сидить там цілий рік і в негоду, і під пекучими променями сонця. Кияни дуже люблять бабусю і дбають про неї. З'явився цей дивовижний пам'ятник дві тисячі одинадцятого року, авторка його Ганна Кисельова. Бабуся вже стала незмінною помічницею всіх студентів університету імені Шевченка. Виявляється, щоб здати залік або іспит, досить потерти заліковою книжкою об бабусину сумочку. Ось така супербабуся.
Якщо наприкінці дня ви відчуєте, що кавовий настрій у вас посилився, не дивуйтеся, просто перебуваючи у своїх мріях, ви добрели до провулку Тараса Шевченка.
Тут біля будинку з номером три стоїть величезна кавомолка, прикрашена кавовими зернами і розмальована жирафами. Не думайте одразу, що це ви перепили зранку кави. Це і відомий скульптор Володимир Білоконь постарався. А щоб вам, напевно, вже сьогодні не заснути, можете ще уважно роздивитися цікаве графіті, що поруч із дивовижним пам'ятником. На стіні несподівана картина, на якій зображений музей Шевченка, а також кавомолки, але вже літаючи. Отже, пам'ятник кавомолці. Провулок Тараса Шевченка, три.
Ось який кавовий вихідний може у вас вийти. Навіть коли повернетесь додому, зваріть собі ще одну чашечку кави, тільки ніякої поспішності. Дбайливо відкрийте банку з кавовими зернами, дістаньте різні спеції, розігрійте в чавунній сковороді булочку з корицею і мрійте.